Порожні коридори Прилуцької міської ради. Рік тому тут обирали секретаря. Голосування проводили в роздягальні.
Руки забери, руки забери.
Рожки тут самі главні, чи що?
Нет, главный Пащенко.
Тоді, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року, секретарем міськради обрали Артема Рожка від «Рідного дому». А вже тридцятого грудня міський голова Ольга Попенко заветувала це рішення депутатів. На це Артем Рожко подав до суду.
Якщо депутати міської ради свого часу більшістю голосів обрали мене секретарем міської ради, то я вважаю, що це законне рішення і воно повинно виконуватись. Наразі сьогодні воно е, е, знаходиться в касаційному суді. Я думаю, що це рішення буде, ну, колись воно буде вже готове, і як касаційний суд вирішить, так воно і буде.
Після того, як Ольга Попенко наклала вето на обрання Артема Рожка секретарем міськради, опозиція подала до суду та відмовилась ходити на засідання. Робота ради відтоді заблокована, а депутатський корпус розділився порівну сімнадцять на сімнадцять. Через те, що робота міськради заблокована, вже рік Прилуки живуть за тимчасовим бюджетом. Він не передбачає виділення грошей на капітальні видатки. А перевізники двічі за рік самовільно піднімали тарифи на проїзд, бо міськрада не може зібратися або дозволити це чи заборонити. Депутат Прилуцької міськради від правовладної фракції «Батьківщина» та начальник відділу освіти Олександр Правосуд сказав, відсутність сесії впливає і на розвиток освіти міста.
У нас два навчальних заклади зараз, школа номер два і ліцей номер десять, без директорів. Чому? Конкурс на директора саме повинен прийнятись рішенням сесійним, склад комісії, сам конкурс оголосить і так далі. Якщо не буде <laughs> сесія, не збереться ще рік, от рік іще буде без директора цей навчальний заклад. Чотири програми не прийняті. Це і перевезення дітей, це і харчування, і все інше, льготні там, і, та, і все остальне. Все застряло. І для, для, ще раз повторюсь, комусь це гра, а комусь це життя.
Протягом року між провладними та опозиційними силами тривали перемовини. Одним із головних питань, як повідомляли джерела Суспільного, був розподіл посад. Ольга Попенко не хотіла бачити секретарем Артема Рожка. Опозиція хотіла собі посади заступника міського голови та секретаря. Фінальний етап перемовин пройшов дев'ятнадцятого листопада. Тоді Ольга Попенко та частина керівників обласних осередків партій, фракції яких представлені у міськраді, зустрілися з Юлією Тимошенко. Валерій Дубіль, заступник керівника В О «Батьківщина», тоді про результати зустрічі відповів так.
Ми домовились тільки про одне, що нам потрібно все зробити, щоб вийти з цієї кризи, щоб місто запрацювало, мається на увазі політично запрацювало, щоб сесія запрацювала.
За понад три тижні після цих слів депутати від влади та опозиції так і не зустрілися. Депутат міськради від «Слуги народу» Олександр Прозор звинувачує у цьому Ольгу Попенко.
Перше домовилися розблокувати в місті взагалі роботу. Для того, щоб брати і працювати. Ну не можна ставити місто в залежність від одної людини.
Вона потиснула руку, і, як я розумію, навіть і домовленості не, не, не спішить виконувати.
За словами Олександра Прозора, в дві тисячі двадцять другому році місто може знову залишитися без бюджету, бо депутати, наймовірніше, так і не зберуться.
Місто на зараз, на даний момент, на жаль, втрачає, дуже втрачає. І це вже бачать усі. Що місто зараз провалюється, провалюється дуже кардинально.
Зі слів директора департаменту фінансів облдержадміністрації Валерія Дудка, без прийнятого бюджету місто зможе жити так само і цього року.
Але виникає правова колізія. В кодексі написано попереднього року. А у нас попередній рік не прийнятий. В кодексі немає відповіді на це питання. Так що виникає колізія, як і з мінімалкою, про що я вам сказав, як зростати повинно. Воно ж не передбачено в минулому році. От у цьому році зарплата повинна була зрости на двадцять шість відсотків по тарифній сітці бюджетним службовцям. А де взяти, якщо ми тільки обмежені минулим? Катастрофи ніякої немає. Власні кошти, які були там надлишкові для капітальних видатків, використані не будуть, перейдуть на наступний рік.
Нардеп за двісті десятим округом з центром у Прилуках Борис Приходько у коментарі Суспільному розповів, якщо до кінця року депутати міськради не зберуться, єдиний вихід з кризи – перевибори міськради у Прилуках.
У депутатів міської ради лишилося майже там два з половиною тижні, чи хай три тижні для відновлення роботи міської ради. А потім ми вже об'єктивно будемо казати, і єдиний шлях, насправді, це перевибори. Місто прожило двадцять перший рік без бюджету, і є наразі можливість того, що і двадцять другий рік вони проживуть без бюджету. Це катастрофа.
Звернення до Верховної Ради з проханням провести перевибори депутатського корпусу Ольга Попенко направила ще у кінці травня. Цього року, зі слів голови підкомітету з питань місцевого самоврядування Віталія Безгіна, Верховна Рада це питання не розглядатиме.
Нема в порядку денного цього тижня. Відповідно, якщо ми кажемо про цей місяць, рік, то немає вірогідності такої. Якщо буде, це, то це січень, так. Все одно мають відбутися. Вони, якщо там процедура все дотримана, то звісно.
Зі слів Бориса Приходька, якщо Верховна Рада ухвалить рішення про перевибори до кінця січня, вони можуть відбутися двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Суспільне також намагалося отримати коментар Ольги Попенко. Вона не відповідає на телефонні дзвінки та повідомлення, а в день проведення зйомок на робочому місці її не було. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.